Вітаю! Вітаю вас, мої любі стрільці! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це ваш прогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Завершується двадцять п'ятий і починається двадцять шостий на зростаючому місяці. І це дуже гарний і сильний знак. Тому що це енергія підйому, такого підйому енергетичного, руху, розвитку. Тому тут Всесвіт, наче каже, і підштовхує нас всіх, не тільки вас, дорогі стрільці, до того, що наш час наближається. Тому грудень для вас, стрільці, це місяць максимальної концентрації енергії саме у вашому знаку. І тут ви будете наповнені, ви будете, тут запалюються ваші соляри. І це дає можливість вже побачити, про що ваш особистий дві тисячі двадцять шостий рік. Тому, по-перше, заходьте в телеграм-канал, там в мене є безкоштовний гайд для того, щоб визначити, коли включається ваш соляр і ритуал запуску. Тому що коли ми усвідомлено зустрічаємо свій новий рік, а день народження, тобто соляр – це ваш особистий новий рік, то і енергія по-іншому починає закручуватись. Ну і по-друге, я створила міні-такий продукт, який називається Dream Year, або рік вашої мрії, щоб ви власноруч змогли побудувати собі, своїм близьким особисті прогнози, зрозуміти, про що ваш рік, визначити, що реально до виконання, а що, на, на що ще не час. Це такий чудовий інструмент для постановки правильних і ефективних цілей, яких базуються саме на вашому прогнозі. Переходьте за посиланням в описі і будуйте свій прогноз по головним сферам життя вже зараз. І це допоможе почати дві тисячі двадцять шостий рік з чіткою картиною і планом дій. Далі про грудень. Одразу п'ять планет, як я сказала, заходять у ваш е, перший сектор, в ваш знак. І це дає одночасно відчуття такого енергетичного перевантаження, але й підйом, і неймовірні шанси. Тому ось тут балансуйте, любі стрільці. Сатурн з Нептуном розгортається в директний рух, і все, що з тринадцятого липня гальмувалося, тягнулося, вимагало вашого терпіння, починає рух вперед. Ще у нас буде один тренд, це Ліліт, змінює знак, переходить в ваш стрільця і на дев'ять місяців. І це для вас дуже важлива подія, яка трапляється один раз на дев'ять років. Тому ем, тут у нас ми будемо багато про це говорити, але скажу так, що Ліліт тут була з лютого по листопад дві тисячі сімнадцятого року. І вона зараз е, дає вам таку сміливість робити те, що ви довго не могли, не наважувалися, проявляти себе, зрізати зайве з себе, говорити ні, ламати старі сценарії. Ну, у Ліліт така особлива енергетика, тому ми про це обов'язково поговоримо і сьогодні, і в окремому відео. Ось так. Новий місяць в грудні у вашому знаку – це ваш особистий новий рік. І повня. Повня у секторі партнерства В секторі стосунків. Тут також дуже значні події. У другій половині місяця енергія переходить у фінансовий сектор, і багато планет переміщуються туди, тому це буде для вас дуже актуально. Коротше, любі мої стрільці, грудень це і старт двадцять шостого, це просто максимально наповнений подіями е, місяць. І у нас з вами є про що поговорити. А, так, ну давайте все розкладемо по полицях. Поїхали. А, але нагадаю, що дивимось прогноз за знаком асцендента. Ось в таких загальних форматах, ще раз повторюю, що працюють, найбільше працюють саме асцендентні прогнози. А, найінформативніші, найточніші – це, а вже ж, особисті. Тут на консультацію. Але якщо ви орієнтуєтесь на загальні прогнози, то визначте свій асцендент і дивіться прогноз по ньому. Якщо ви не можете визначити, пишіть мені в коментарях, я всім визначаю. Пишіть дату, місяць, рік, час і місто народження в коментарях, і я вам відповідаю. Ну а зараз поїхали розбирати наш грудень. другого грудня Сатурн і пізніше доєднається Нептун одинадцятого грудня, розгортаються в директний рух. І це дуже важлива подія для вас, тому що е, все, що гальмувалося з липня двадцять п'ятого року, а це процеси, пов'язані з вашим місцем проживання, нерухомістю, е, родинні якісь питання, сімейні справи, домовленості якісь сімейні, все, що було в процесі або зависло, вимагало терпіння від вас, нарешті починає рухатись вперед. І це період, коли планети відкривають шлях для завершення важливих справ і е, стабільних таких змін у домашній сфері. четвертого грудня повня у Близнюках у вашому сьомому секторі. І це кульмінація, енергія кульмінації, завершення або ясності, результатів, де в темі домовленостей, в темі партнерства, тому що сьомий дім – це про партнерство особисті, ділові, це про угоди, це про клієнтів, про інших взагалі людей, з якими у нас є якийсь о, загальний вектор або траєкторія розвитку. Тому ця повня може що робити? Прояснювати якісь питання, ваші стосунки, або завершувати певні стосунки, закривати співпрацю, чи навпаки підсвітити вам такий фінальний крок для такого, для того, щоб підписати угоду. Що для вас актуально, що ви закладували з періоду з травня двадцять п'ятого року в цих темах, тому що тоді був, була, був новий місяць. А, так, що ще можуть події? Це можуть бути такі важливі події у житті вашого партнера з особистого життя в цей момент. І це взагалі момент, коли Всесвіт ставить крапку, щоб почати наступний крок. п'ятого грудня Сонце у нас буде напружене кармічними вузлами, і це така важлива точка, тому що Така серединна точка кармічного значення. Це не просто такий день, а ті події, які відбувалися з десятого вересня двадцять п'ятого року і будуть відбуватися в лютому, в кінці лютого, двадцять сьомого лютого двадцять шостого року. Ось саме тут, п'ятого грудня, щось ви відчуєте, якусь, якусь кульмінацію або якесь рішення ваше. Якесь, тут буде залежати, оскільки сонце у вас знаходиться в першому домі, то від вас буде залежати дуже багато чого на три з половиною роки вперед. Будь-які ваші рішення, наміри, кроки, висновки в цей період, саме з десятого вересня по двадцять сьоме лютого двадцять шостого року, і висвітиться тема п'ятого грудня, будуть, ну, особливо важливі ваші рішення. Це ті рішення, які змінять взагалі вашу траєкторію життя на три з половиною роки, як я сказала. І тут ви можете вибирати свій шлях, змінювати ролі, статуси. І це все стосується саме вас і вашого безпосередньої участі. І задасться новий напрямок вашого життя. шостого і сьомого грудня дуже сильні гармонійні дні. Запишіть їх собі одразу в календар. Формується аспект удачі між Юпітером, Меркурієм і Сатурном. І це безпосередньо торкається тем вашого родини, дому, нерухомості, місця проживання, чужих ресурсів, кредитів, там, спільного бюджету з вашим партнером, пасивного доходу, якісь трансформаційні процеси, все, що приховано або працює за лаштунками, таємнича якась діяльність. Це дні, коли ви можете вирішити давню справу. Вам з'явиться така підтримка від Всесвіту, знаєте, відкриється можливість оформити угоду або підписати якусь, підсилити навіть вашу стабільність. Це ідеальний час для того, щоб вирішувати фінансові питання, оформлювати документи, вирішувати питання нерухомості, тож, або місця проживання. Тому дійте саме в цей день, шостого і сьомого грудня. До дванадцятого грудня Меркурій, планета комунікації, думок, наш розум, наші думки зосереджені на дванадцятому секторі. А це такий глибинний, майже закритий період. Тобто, які події можливі? Ви можете розкопати якусь таємницю, отримати таємну інформацію, бажати вивчити щось таємне, езотеричне, психологічне, або просто займаєтесь психотерапією. Тобто займайтеся своїм підсвідомістю і а, ментальним здоров'ям. Це такий період, він дає шанс побачити, що йде повз вас, що ем, приховується від вас, якісь приховані мотиви. Тому е, і тут працює дуже сильно інтуїція. А з дванадцятого грудня Меркурій перейде в ваш перший дім, в ваш знак, і це буде дуже відчутна зміна.
Думки розгортаються не всередину, а зовні. Ви більше не копаєтесь у підтекстах, у думках, у якихось сенсах. Ви говорите, ви заявляєте прямо, ви формулюєте, озвучуєте свою ідею, свою позицію. І це період, коли ви стаєте більш помітнішими, ваш голос звучить інакше, впевненіше, з'являється бажання заявити про себе світу, легше формулюються думки, ведуться перемовини, домовляєтесь про все, вас чути. Тому цей час ну просто класний для того, щоб вести соціальні мережі, з кимось домовлятися, писати, переписуватися. Ваші слова мають силу в цей час. Говоріть прямо, вирішуйте питання через переговори, підписуйте документи, презентуйте, виступайте. Це період максимальної такої ясної думки, саме з дванадцятого грудня. Можна, до речі, оновити свій імідж або сторінку в соцмережах. Меркурій тут вам посилить вашу самопрезентацію. Або, можливо, ви підете в навчання, тому що Меркурій – це ж планета навчання, знань, тому також ви можете йти і або вчити, або навчатися. Також це період нових знайомств, тому більше виходьте в люди, відвідуйте якісь івенти, спілкуйтесь, нетворкінг, це все вам піде на користь. До речі, Венера також буде проходити у вашому першому секторі, в вашому знаку до двадцять четвертого грудня. І тому ви зараз не просто розумні і логічні, і такі, знаєте, вас чують завдяки Меркурію, а ще й привабливі. Ви такі чарівні, манкі, дуже такою помітною харизмою. Тому це період, коли люди буквально будуть зчитувати вашу енергію, реагувати на вас м'якше, тому ваші, всі козирі в ваших руках, дорогі стрільці. Ви можете з людьми робити все, що завгодно. Використовуйте цей транзит, проявляйтесь по максимуму, говоріть про себе, підкреслюйте свою зовнішність, купляйте собі якісь гарні речі, прикраси, оновлюйте свій гардероб і взагалі будуйте симпатії, контакти. Венера, вона відкриває такі потрібні для цього двері. Це прекрасний період, коли ваш розум, шарм і візуальний такий магнетизм, вони працюють в одному напрямку. п'ятнадцятого грудня Марс, планета дій, активності, переходить в Козерога, в ваш другий дім. Сильна також позиція. Другий дім – це сектор грошей, доходів, розходів, вашої такої особистої цінності. І саме тут починається найбільша активність, тому що Марс – це там, де у нас дуже багато енергії. І Марс приносить фокус, дію, енергію. Ну, тобто це друга планета по запалу після Сонця. Тому що ми маємо? Тут можемо якось різкий розвиток у роботі, бажання щось заробляти більше. Ну, тут прям енергія йде в гроші. Ви будете працювати, щоб гроші до вас йшли. Сміливість вам буде приносити фінансову якусь таку фінансовий успіх. Тобто ви дуже продуктивні, результативні в цей час, і у вас є гроші, якщо ви включаєтесь по Марсу. І цей транзит, він дає багато дуже дій, багато задач, багато можливостей. І все це напряму пов'язано з грошима і відчуттям власної цінності. І те, тому цей час скористуйтеся не просто там від, відльожуватися або їздити кудись там на розваги, а саме працюйте. Це дає вам довгостроковий результат по Козерогу і е, таку стабільність. двадцятого грудня дуже важливий також тренд. Ліліт або Чорний місяць переходить в ваш знак, в ваш перший дім і залишається там дев'ять місяців, аж до вересня двадцять шостого. Це такий транзит, е, ем, який торкає вашу зону особистості, виборів, сили, самоідентичності. Ліліт була вже тут в дві тисячі сімнадцятому році, і багато з вас можуть пам'ятати, як тоді з'явила, з'являлася у вас сміливість робити якісь такі радикальні речі, кроки, ламати старі сценарії, йти в себе справжніх. І тепер це знов повторюється. Ось так в астрології все повторюється, все циклічно. Так будуються прогнози ще, вам спойлер. Тому добра новина, Ліліт покидає ваш дванадцятий дім, і це протягом попередніх дев'яти місяців вона могла для вас що робити? Підіймати страхи на поверхню, можливість так, можливо, ви хотіли себе більш сховати, змушувала ця Ліліт вас працювати з підсвідомістю. Це був гарний час для того, щоб очищуватися, внутрішньо очищуватися. Тепер Ліліт в першому домі вмикає зовсім іншу програму. Вона допомагає вам наважитись на сміливі дії, заявляти про себе і заявляти так, як ви досі не дозволяли собі проявлятися, дорогі стрільці. Приймайте рішення, які створюють ваш новий образ вас самих. Виходьте з тіні, переставайте ховатися, ламайте застарілі якісь ролі, моделі поведінки, які, можливо, вас сковують. І вам може казатися, що люди проти вас в цей період, тому що Ліліт в мінусі може так працювати. Але в цей період ви можете побачити себе без фільтрів і почати діяти саме з такого нового місця сили. Але про Ліліт, друзі, я обов'язково запишу ще нове відео, окреме відео, і там буде все більш докладніше. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити. двадцятого ж грудня разом з Ліліт у нас починається новий місяць. Новий місяць в вашому знаку, і це значна подія для вас, дорогі стрільці, тому що починається ваш особистий новий рік. Це час, коли зароджується нова енергія, і вона буде розкриватися до травня двадцять п'ятого року. Такі бажання ваші, потреби, плани, вони реальні до виконання. Тут просто портал відкрито, віддавайте Всесвіту свої бажання, починайте Формуйте, більш, більше формуйте свої наміри. Якщо ви скористаєтесь прогнозом, то ви вже сформуєте точно те, що у вас може відбутися, а не просто там щось ви хочете. Тобто у вас у цей період з двадцятого грудня це час для того, щоб заявляти про себе, оновлювати себе, рекламувати себе, знайомитись з новими людьми, закладати основи свого нового року. І взагалі формуйте плани і наміри в цей день, як я і сказала. Це енергія такого старту, оновлення, сміливих кроків, які варто використати на максимум. двадцять першого грудня у нас день зимового сонцестояння. Бажано, що робити в цей день? Ставити наміри також, загадувати бажання, сконцентруватися на своїх цілях. І саме в цей день ми робимо з вами класну практику постановки цілей для тих, хто пройде саме цей міні-курсик за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ви проходите три заняття, і ми з вами зустрічаємося і разом ставимо цілі, ті, що у вас обов'язково здійсняться. З двадцять четвертого грудня Венера перейде у Козерога, у ваш другий дім. Тобто там у нас Марс, ще доєднається Венера, і це сектор грошей, як ми знаємо, доходів, фінансової стабільності. Тому тут енергія переходить із дрібних таких приємностей у сферу такого матеріального зростання. Вам просто всі гроші світу до вас потечуть рікою. Тож це може бути підвищення доходів, нові можливості для фінансового росту, якісь нові джерела доходу, подарунки також, воно просто не дивно, новий рік же ж все ж таки, приємні бонуси, таке загальне поліпшення фінансового стану. Якщо у вас такий період, то ви, якщо ви щось продаєте, продавайте саме в цей час, тому що тут багато доброї, гарної, сприятливої енергії саме в ваших грошах. Там кінець грудня. Це взагалі час з двадцять четвертого грудня, коли маленька удача, вона перетворюється на реальні результати. Можна вкладати у себе, у власні ресурси, і буде максимальна користь. тридцять першого грудня нам подарує аспект удачі між Марсом і кармічними вузлами. І це торкає ваш другий, четвертий і десятий сектор. Це дуже потужний фінальний день року. Енергія Марса, вона активує фінансову сферу, доходи, ресурси, кармічні вузли четвертих і десятих домах відкривають можливості для домашніх, професійних справ, а також теми вашого майбутнього, вашого бізнесу або, або, або нерухомості, чи четвертий дім. Це день сприятливий для вирішення давніх як питань, укладання угод, планування наступного року. І взагалі це день, коли удача працює на нас. І можна закріпити такі позитивні результати року. Ідеальний день для того, щоб завершити рік на високій ноті та закласти таку основну і головну основу для розвитку у дві тисячі двадцять шостому року. Тому давайте підсумуємо ваш грудень, дорогі стрільці. Це місяць максимальної концентрації енергії в вашому знаку, багато енергії у вас, соляри, планети та важливі транзити, вони запускають нові цикли, дають шанс підбити підсумки року і закласти фундамент на двадцять шостий. Із головного, що домашня сфера, нерухомість, родинні якісь стосунки, тут буде гармонізація, тут буде щось завершуватися, якісь давні справи. Партнерства, угоди, тут прояснюються і завершуються важливі якісь взаємини. Особисті рішення, самоідентичність, самопрезентація, ось ця тема також дуже проявлена, і тут змінювати імідж або ви отримуєте таку впевненість в собі. Тема грошей, ресурсів у вас дуже сильно виділена у другій половині місяця, і це можуть бути доходи, подарунки і взагалі дуже багато грошей, якщо ви працюєте над цим. Тож, на протязі місяця заявляйте про себе, використовуйте свою харизму, магнетизм, фокусуйтеся на фінансах, нерухомості, ресурсах, завершуйте старі справи і ставте нові цілі. Не бійтеся нових починань, особливо в особистих проєктах або в партнерстві. Слухайте себе, працюйте з внутрішнім своїм компасом, з внутрішнім світом, сміливо змінюйте те, що застаріло. І нехай грудень, друзі, подарує вам ясність, відчуття власної сили, ресурсів, а двадцять шостий рік стане роком реальних результатів, внутрішньої гармонії і сміливих кроків. З вами була ваша астроната. До зустрічі у наступних прогнозах. Якщо що, я поруч.